Філософію здібностей у контексті пріоритету духовного над матеріальним досліджували у своїй книзі науковці Володимир Сабадуха та Олександр Гречаний. В основі монографії дослідники пропагують ідею сродної праці Григорія Сковороди, за якою кожна людина повинна займатися тією діяльністю, до якої у неї є хист. Це є запорукою здорового суспільства і особистого щастя кожної людини.
Поки що жодна держава не змогла реалізувати ідею Сковороди про споріднену працю. Людина може розвиватися і може реалізувати себе лише тоді, коли вона займається спорідненою працею. І ось ця ідея, ідея здібностей, вона певним чином продовжує ідею Григорія Савича е- Сковороди.
Автори також досліджують філософську ідею чотирьох рівнів духовного розвитку людини. Перший – залежна людина, яка є рабом тілесних потреб. Другий – посередня людина, яка може бути освіченою, проте всі її спонукання орієнтовані на досягнення влади будь-якою ціною, тоді як почуття міри і спроможності діяти в інтересах суспільства немає. Третя – особистість – шляхетна людина, яка здатна діяти в інтересах держави. Четвертим рівнем розвитку людської сутності є генії та пророки.
Ми вважаємо, що кожна людина особистість, але в дійсності так не є, так не є. І е, цей концепт, він на користь іде якраз посередньої людини, бо вона, ми, вона усвідомлює, ця посередня людина, що вона не дотягує до рівня особистості, але їй хочеться бути особистістю. І тоді ця посередня людина сказала, усі є особистостями, а якщо всі, то тоді і ми.
Влада, яка не спирається на особистості, буде спиратися на посередність, що небезпечно, вважає науковець. Тому концепцію чотирьох рівнів особистості Володимир Сабадуха пропонує покласти в основу української національної ідеї і відсторонити посередню людину від влади демократичним шляхом.